Є знижки на спрей Отривін з ментолом та евкаліптом 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Мераліс 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
23 лютого. Сніданок, як завжди, готується до ранкового ефіру за добу наперед. Чекаємо у гості антрополога, а ще міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка із новими даними щодо епідситуації в країні. Та цьому ефіру не судилося відбутися у такому вигляді. 24 лютого. Вся країна прокинулася від вибухів. Гості сніданку один за одним відмовляються приїжджати у студію, а всі актуальні сюжети стають в один момент вже не такими нагальними. І тут сніданок з 1+1 виходить у прямий ефір спільно із колегами з ТСН, щоб повідомити про початок повномасштабної війни.
Це канал 1+1, чи то спеціальний ефір ТСН, чи то спеціальний ефір «Сніданку з 1+1», важко сказати, але разом з тим ми не могли зараз раніше не вийти в ефір, тому що о 5 ранку Владимир Путін починав наступ на Донбас. Він виступив з екстреним зверненням до громадян, у якому повідомив про рішення щодо військової операції на Донбасі.
Згодом усі телеканали об'єдналися і почали мовити в єдиному марафоні. А команда «Сніданку» взялася створювати інформаційні дайджести різними мовами, щоб доносити правду світові. Однак нам бракувало зв'язку з глядачами, тож «Сніданок з 1+1» відновив свої ефіри, щоправда, спершу лише у Ютубі.
Нащо ми тут? Де ми? Хто ми? Ми ведучі сніданку, ми ведучі твого дня. Ми спеціально повернулись, бо читали багато ваших коментарів, що ви залишаєтеся сам на сам із новинами. І є там ефект 9-го дня, 10-го дня, 12-го дня, і що з ним робити, як з ним залишатися. Ми тому і повернулися, щоб нагадувати про мирне життя, щоб говорити не тільки про війну.
Замість ошатних суконь у перших повоєнних ефірах ведучі були у спортивних кофтах чи теплих светрах. Без стилістів та повного технічного складу ми виходили в ефір.
Може, чаю зігріємося, та, тому що насправді
Да, може, чаю якось зробити, ну, вже на наступний раз на цьому.
Насправді, якщо б можна було там організувати якийсь чайок або каву, бо мені реально
Давайте куди? Давайте.
мені багато хто пише, що з бомбосховищ дуже люди похворіли, тому що холодно, прохолодно, вогкі приміщення.
Правда, нам треба ж працювати.
Сніданок став точкою опори для глядачів, яких на той момент розкидало не лише по всій країні, а й по світові. У прямому ефірі ми не лише розповідали актуальну інформацію та надихаючі історії, а й тримали зв'язок з нашими глядачами. Вони телефонували у студію і розповідали про обстановку у своїх містах.
Суми оточені з усіх боків. 3 дні працював зелений коридор, була можливість виїхати, але рішення про те, залишатися в Сумах чи ні, кожен для себе приймає сам.
А часом у прямому ефірі ставалися справжні дива. На зв'язок виходили люди, яким вдавалося вибратися з окупації.
Аня написала, да, Аня.
Анічка, боже мій, я перепрошую, боже мій, це мій гример, капець, Анічка.
Так, що вона пише? Що вона пише?
Їдемо на захід, тільки виїхали з Бучі.
Слава Богу, скільки не було? 5 днів не було зв'язку.
Та декілька днів так не було зв'язку. Слухай, фу.
З 5 на 5 березня останній раз виходила на зв'язок, я перепрошую.
Сьогодні тисячний день повномасштабної війни. За цей час ми змінили декілька майданчиків мовлення. У нас з'явилися нові рубрики та традиції, але незмінними залишились наша щирість, любов до глядачів та готовність виконувати свою роботу у будь-яких обставинах. Бо сніданок – це більше, ніж ранковий телепроєкт. Це родина, яка завжди зі своїми глядачами по той бік екрану.
Сьогодні, 19 листопада, 1000 днів від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. 1000 днів незламності, стійкості та єдності.
Воскреснуть всі міста, що стратила війна, нам просто треба вижити до ранку, нам просто треба вижити до ранку.